Вітаю вас у королівстві сну. Простір затишку, спокою та добрих історій. Тут немає поспіху. Усе відбувається м'яко, лагідно, як вечірній дотик світла. Слова, що ведуть у світ мрій, образи, що знімають напруження, і голос, що обіймає ніжно по-справжньому. Ставте лайк, підписуйтеся на канал. Ви в правильному місці. Саме тут починається ваш легкий перехід до відпочинку і цікава історія. Василь Королів-Старий. Хуха Моховинка. Початок казки в попередньому відео на нашому каналі Королівство Сну. Посилання ви знайдете в описі до цього відео. А сьогодні частина друга. Одубілими рожевими лапками побігла хуха по білому холодному снігу, заглядаючи під кожне дерево, під кожний кущик. Але ж в тому лісі було повно хух. Скрізь, де тільки було дупло чи якась нірка, там уже була інша хуха або хо. Моховинка бігла все далі й далі. Була вже й обідня пора, а вона ще зранку нічого не їла. Охляла, знесилилась, перемерзла. Ледве пересувала ноженятами, але ж мандрувала все далі. Нарешті скінчився ліс, і моховинка вийшла на узлісся. Там побачила вона незрозумілі їй величезні білі купи. Здалека вони були подібні до того, в чому жив лісник.
Коли ж вона наблизилась до них, то вчула, що відтіль тягне теплом і чимсь дуже смачно пахне. З одного боку меншої купи вгледіла вона дощову соснову стіну. Під нею було кілька щілин, якими можна було пролізти. Моховинка заглянула в дірку і побачила велику теплу хату. В цій хаті лежали дві великі білі тварини, подібні до диких кіз або сарн. Вони мали роги і довгі, як у водяника, бороди, але дивились на неї лагідно своїми жовтими очима. Моховинка часто бачила диких кіз, навіть влітку гралася з деякими козенятками. То й тепер вона не злякалася цих незнайомих створінь, бо вони трохи нагадували тих, що були в лісі. Через те вона привіталася і пролізла щілиною під воротьми в козячий хлівець. Тут було тепло, було багато запашного сіна, що так само гарно пахло, як і її улюблений мох. Господарі були лагідні, дуже співчутливо вислухали, яке трапилося їй нещастя, і самі запросили її тут лишитись та оселитись. І хоча, звичайно, хухи не живуть по хлівах, Моховинка не мала чого іншого робити. Так і стала хуха-боровинка хухою хлівною. Через якийсь час відчинилися ті дверцята, під якими пролізла Моховинка, й у хлівець вступила дівчинка. Вона була гарнесенька, білява, з блакитними очицями, і одразу сподобалась моховинці.
Дівчинка увійшла з дійницею та шматочком хліба, що був дуже смачний. Бо Хуха потім знайшла на соломі три крихітки і наїлася досхочу. Дівчинка пестила кіз, цілувала їх в рожеві мордочки, подоїла молочко, щільненько затулила дверцята і пішла собі. Так щодня приходила вона кілька разів у хлівець. Так само приходив сюди й сам господар, що приносив козам їсти. А коли стало кілька тепліших днів, то вкупі з дівчинкою щоразу був і манесенький хлопчик. Він був такий самий милий, як і його сестриця. Минав день за днем. Тихо й спокійно жила в козячому хліві Хуха-Моховинка. Було їй тут тепло, мала вона м'яку постіль, їжа була смачна та поживна. Могла вона їсти досхочу запашного сіна. Майже щодня знаходила кілька крихіток хліба, а часто могла ще полизати краплинку молочка, що іноді вибризкувалася з дійниці на сіно. Одного бракувало моховинці. Не було тут ніде поблизу жодної іншої хухи. А кожен знає, як тяжко жити без рідного товариства в чужій стороні. І Хуха мріяла й удень, і вночі, коли ж прийде час, що вона зможе повернутись до своєї батьківщини. Однак тільки мріяла, бо що далі, то все ставало холодніше, а моховинка боялася витикнути на мороз свою жовто-фіалкову мордочку. Вона ще не знала, що по зимі завжди приходить весна. Сподівалась же ж тільки того, що коли вже вона зовсім виросте і у неї зробиться дуже густа вовночка на кожушку, тоді тільки зможе вона, не боячись морозів, повернутися до рідного краю.
Одного дня в хліві трапилось нещастя. Як приходив увечері господар з великим оберемком сіна для кіз, то його зненацька покликали з хліва. Він поспішав і забув узяти із собою ту сітку, в якій, звичайно, приносив сіно. Отже, вночі в ту сітку й заплуталася старша коза Лиска. Чим дужче вона борсалася в ній, тим дужче заплутувалась. Вранці Моховинка побачила Лиску зовсім безпорадною. Вона лежала зі спутаними ногами. Голова також застромилася в поплутані мотузки. Бідна коза не могла поворухнутись, а тільки жалібно мекала. Менша кізка, Оришка, ходила навколо своєї подружки, лизала її, обнюхувала, також мекала, але не могла їй нічим допомогти. Тоді Моховинка кинулася кликати дітей. Вискочила вона щілинкою під дверима і побігла до хати. Тут вона вищала, муркотала під вікнами й під дверима, але ніхто в хаті не чув її ніжного голосочку. І тільки тоді, коли вже господар, виходячи на двір, відчинив двері, змогла Хуха проскочити в хату. Тут вона враз ускочила в ліжко до дітей. Але хухи не можуть говорити, доки бувають невидимі. Вони тільки пищать, як мишки, або ж муркочуть, як котики. Сили вони також не мають, бо легесенькі, як пушинка, а м'якесенькі, як вата. Тимто, як не намагалася Моховинка розбуркати діток, нічого не могла зробити. Вони тільки крізь сон чули її пухнате тільце, чули, як ніжно вона лоскоче їх своїми лапками по обличчю і, посміхаючись, спали далі.
І тільки тоді, коли вже мама зварила снідання, пробуркалися дітки. Вони прокинулися веселі і почали розповідати, який гарний сон їм снився. «Ненечко», – гукали вони одне поперед одного. До нас у ліжко вскочило щось таке, мов котик. Тільки то був не котик. Гарнесенький, м'якесенький, мордочка, мов квіточка, а голосок, як у мишки. Але мама їм відповіла: то вві сні таке часом ввижається, в житті такого не буває. Їжте, дітки, кулешик. Бідна ж Хуха бігала навколо дітей і не могла їм нагадати про лиску, що лежала спутана в хліві. І вже аж тоді, коли з хати вийшли тато і мама, Моховинка наважилась показатись дітям. Вона могла це зробити, бо ж ті дітки були дуже добрі. А відомо, що тільки дуже добрі дітки, що ніколи нікого не уразять, тільки ті можуть побачити на власні очі живу Хуху. Дуже зраділи дитинчата, коли перед них з'явилося те миле звірятко, що вони бачили його вві сні. Хлопчик нахилився до моховинки, щоб узяти її на руки. Але ж вона вислизнула в нього з-поміж пальчиків і тонесеньким голосочком, як струна, продзвонила. «Хутчій, у нас нещастя, коза Лиска заплуталася в сітку». І з тими словами вона побігла до дверей, а за нею побігли й діти. Так Хуха врятувала свою приятельку Лиску, яка дозволила їй жити в теплому хлівці. Діти були їй дуже вдячні. Тепер вони приносили моховинці крихітки всього того, що їм давали найсмачнішого. А Хуха, коли ніде поблизу не було когось із людей, показувалася дітям, гралася з ними, дуже їх бавила.
Ще проминуло чимало часу. Колись на Масляній тато й мама поїхали до іншого села в гостину, до бабусі. Дітки ж запросили моховинку до хати. Там вони весело забавлялися, бо Хуха була моторна і вміла вигадувати всякі виграшки. Саме тоді, коли вона показувала, як по деревах стрибає вивірка, нечутно відчинилися двері, і у хату увійшов отой самий дід, що хотів колись зрубати сосну, в якій жила моховинка. «Тікайте, діти, то ж Хуха!» – закричав він страшним голосом, угледівши моховинку, і кинув на неї сокиру, щоб її вбити. Хуха враз стала невидимою. Однак вона не встигла як слід відскочити, й гостряк сокири влучив її по задній ніжці. Вона болісно запищала і, шкандибаючи попід лавками, покотилася до дверей. А той лихий дід почав її лаяти й ганити увесь хушачий рід. То лихі тварини, говорив він дітям, вони тільки те й роблять, що чинять якесь лихо людям. Та й нема з чого дивуватись, бо то ж нечиста сила. Діти слухали і не могли тому йняти віри. Вони вже й самі добре знали Хуху. Бачили вони навіч, яка вона мила, добра, нешкідлива. Знали вони, як моховинка вболівала, коли кому була якась прикрість. Пам'ятали, як вона врятувала їхню лиску. Й тому не могли вони повірити словам злого діда, що говорив про те, чого сам не знав, а тільки чув від інших, також не знаючих людей. Навпаки, дуже вони жаліли бідну моховинку, скрізь шукали її, кликали, приносили їй найсмачнішої їжі. Але їжа лишалася незайманою. Хуха ніде не обзивалася.
Поранена моховинка мовчки чекала під лавкою, поки хтось не відчинив з хати дверей. Тоді вона вискочила на двір. На хвилинку забігла в хлівець, попрощалася, красненько подякувала гостинним козам за їхню ласку і пошкандибала до свого рідного бору. В наступному відео продовження і заключна частина казки Хуха-Моховинка. До нової зустрічі на каналі Королівство Сну.